Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це другий день після завозу, ціна за кілограм триста шістнадцять гривень. І розпочну я ось такої яскравої водолазки від Max Mara. У неї просто божественний колір, колір фуксії. Має вона невеликий дефект, ось тут така от затяжка, але я думаю, цю нитку можна легко перетягнути на іншу сторону і нічого не буде помітно. А так, загалом, вона в дуже хорошому, ідеальному стані. Бірка зі складом, ви бачили, відрізана, по відчуттях тут все-таки є натуральна тканина, адже дуже вона приємна на дотик, до тіла, мені подобається. Дуже радію, що вона мені підійшла по розміру. Давно щось таке от акцентне собі шукала, тим більше зараз весна і хочеться яскравих кольорів, хочеться якось собі піднімати настрій, піднімати навколишнім настрій. Думаю, це просто топ-знахідка на сьогодні, дуже нею задоволена, її ціну дізнаєтеся в кінці відео обов'язково. Ще вам показую ось так в заправленому вигляді, як вона виглядає. Я думаю, її можна носити як і під піджаки, під жакети, так і просто як самостійну річ. Вона вартує того, аби бути акцентом в образі, а не десь ховатися під якимись кардиганами чи жакетами. Сподобалось мені ще ось таке пальто, красивий у нього стриманий колір, такий от болотистий, хакі. Пальто йде з пояском, і я гадаю, воно вінтажне. Бірки, на жаль, немає ні зі складом, ні бренду. Але, скоріше за все, пальто сто відсотків з вовни, можливо, з якимись домішками. Пальто надзвичайно важке, потім його поважу, дізнаєтесь його ціну, але заважить воно на таку, напевно, кругленьку суму. В пальто бракує одного гудзика, і крім того, на обидвох рукавах, ось тут, бачите, такі є знаки, вм'ятини. Я так розумію, там був пришитий якийсь декор, можливо, якісь гудзики, і їх відпороли. Тобто щось там було пришите, і його зараз немає, це некрасиво виглядає. І якщо його купляти, то щось треба з тим робити, мабуть, щось туди назад пришивати. Наступним хочу вам показати ось такий светр, теж дуже яскравий, від ейч енд ем в розмірі L. Він, бачите, такі має смужки яскраві, помаранчеву, і на рукавчиках такі, як блакитні тоненькі смужки. Дуже це теж цікаво дивиться. У складі тут переважає поліестер і акрил, але все-таки є присутня і вовна, а саме вісім відсотків. Ось так він виглядає на мені, доволі такий от широкий, недовгий, має невелику стієчку. Светр в ідеально новому стані, десь на початку зими, восени. Такі светра вкрай рідко трапляються, адже усе розбирають, навіть акрилові светра, якщо вони більш-менш актуально виглядають. А цей светр, як на мене, доволі так актуальний, тобто це не є якась така застаріла моделька. Ну, але, звичайно, ось ці от смужки, це, скажімо так, на любителя, не усі таке люблять. Наступним хочу вам показати ще один светр від ейч енд ем.
в розмірі М, і він мене направду здивував своїм складом, адже це мас-маркет і, власне, я так розумію, це якась преміум лінійка, адже за своїм складом це сто відсотків вовна меріноса. Светр дуже м'який, зовсім не колючий, і сама вовна така от тоненька. Я так розумію, це чоловічий светр, але висів він на жіночому відділі. У нього така от В-подібна горловина, що характерна саме для чоловічих светрів. У нього фантастичний колір, червоний. Власне, такі кольори теж рідко трапляються і, мабуть, дається взнаки, що вже люди собі шукають літні речі, весняні речі, а от на светри вже звертають менше уваги, тому хто хоче запастися на наступний сезон, то приглядайтеся, часто трапляється тепер із вовни, я думаю, із кашеміру теж можна буде щось знайти цікаве. Особисто я саме влітку знаходжу кашемір. Зимою це практично нереально, якщо кашемірові речі є, то вони або діряві, або вже зіпрані, тобто не відповідають своєму розміру. І переходжу я вже до більш сезонних речей. Хочу вам показати ось таку блузу, вона тілесного такого бежевого кольору, і це сто відсотків льон. Розмір тут шістнадцятий, вона така укорочена і широка. Блуза в дуже хорошому стані, ідеальному, ну єдиний нюанс, вона пом'ята. Саме через це я і недолюблюю останнім часом льон, рідко його купляю собі, адже навіть після того, як його добре попрасувати, за деякий час він все одно стає м'ятим, і це ось так от не дуже акуратно, красиво виглядає. Ну, хоча, можливо, це і є ознакою льону, тобто багато хто на це і не звертає великої уваги. Наступною хочу вам показати ось таку сорочку. Часто трапляється в секонд-хенді, такі от смугасті звичайні сорочки. Я їх люблю, часто купляю, адже їх часто ношу і часто міняю. Це сто відсотків віскоза, ось так вона виглядає, не дуже довга, в принципі, по розміру підійшла. Це сорок другий розмір, вона в ідеально новому стані, але взяла з собою в примірочну її в першу чергу для того, аби приміряти штани. Такі доволі класичні штани, і мені видали, що їх треба приміряти саме з сорочкою. Власне, одні такі завужені штани, інші широкі, темно-синього кольору. Зараз по черзі примірюю і вам покажу. Розпочну я з таких штанів темно-синього кольору. Донизу, бачите, йдуть завужені. Мені вони сподобалися своїм складом. Ось такий бренд, це німецький бренд. Вперше мені зустрічається він, але по якості штани мені сподобалися. Це сорок другий розмір. Власне, вказано, що це слім. І п'ятдесят чотири відсотки поліестер, сорок чотири відсотки вовни тут. Трішечки еластану, тобто трішки вони тягнуться. І, власне, ось так вони виглядають на мені. Вийшов такий діловий, дуже стриманий стиль для офісу. Мені такі завужені штани подобаються, але трішечки не мій розмір, вони вверху дуже сильно мене обтягують, скажімо, важко в них дихати і боюсь, що і важко в них, мабуть, буде і сідати, тому залишаються вони в магазині.
Наступними хочу вам показати ще одні темно-сині штани. Вверху йдуть на защіпах, вони є дуже широкі. На бірці, окрім назви бренду, вказано так ще слово Париж. Це французький якийсь бренд, вказаний розмір третій. Підкажіть, будь ласка, якому розміру це відповідає. Підозрюю, що це, напевно, Елька. І у складі тут шістдесят п'ять відсотків поліестер, тридцять два відсотки рая. Ну, трішечки гірший склад, ніж у попередніх штанах, там все-таки була присутня вовна. Але за моделькою ці штани дуже актуальні. Ось так вони виглядають ззаді, ось так вони виглядають спереді. Тобто, самі бачите, наскільки вони широкі. Можливо, трішечки короткі, але зараз примірюю, покажу. І ось так вони виглядають на мені, трішечки бракує їм довжини, але, можливо, це просто з цим взуттям вони так виглядають. Якщо вдягнути на тонкій танкетці якісь кеди, кросовки, я думаю, буде сам раз. Штани мені дуже сподобалися, хоча хто мене постійно дивиться, той знає, широкі штани я недолюблюю і рідко їх купляю. Але ось ці мені видалися класними, мені здається, вони зовсім не повнять, а навпаки роблять так більш такою стрункішою фігуру. Ну і, звичайно, якщо тут вдягнути інше взуття, вони будуть виглядати ще набагато класніше, крутіше, як на мене. Ця сорочка теж сюди не дуже підходить, маю з собою ще одну кофту, яку буду приміряти наступною, і подивимось, як вони виглядають, власне, вже з іншим верхом. Ось такий от светр, він дуже креативний, цікаво пошитий. На вішаку це, можливо, важко розібрати, але він мені зразу сподобався. У нього дуже креативно зроблені рукавчики, такі от широкі. І сподобався він мені своїм складом. Тут переважає віскоза і є п'ятнадцять відсотків вовни. Тобто светр підійде і на зиму, хоча він на короткий рукав, але буде гріти, я впевнена. Ось такий светр, светр гольф, але об'ємний гольф, широкі рукава і нагадують ось ці от такі от широкі штани. Мені здається, разом виглядає круто, мені подобається. І хоча стилісти часто радять все-таки до об'ємного низу, до об'ємних штанів вдягати більш такий от в обтяжку верх, мені здається, ця кофта і ці штани дуже добре так одне до одного підійшли. Напишіть, як вам таке поєднання в коментарях і, власне, чи купили б ви ці штани, цю кофту і чи носили б їх разом. Наступною хочу вам ще показати ось таку сорочку в розмірі ікс ес, але вона об'ємна. Дуже м'яка, дуже така от тепленька, можна використовувати її як накидку, зверху на якусь футболку, на якусь водолазку. За своїм складом це сто відсотків котон.
Ну і в примірці все-таки стало зрозуміло, що сорочка не мого розміру. Вверху вона ніби добре лягла, підійшла, ну а от внизу вона якось так от некрасиво комкається, збирається. Тобто не так вона би мала виглядати, її хіба що можна заправляти всередину і носити тоді вже не як якусь таку оверсайзну сорочку, а як звичайну. Серед одягу це була моя остання знахідка, ну і серед сумок нічого особливого не було. Сподобалась лише ось така от літня сумка. Вона, мені здається, зроблена як з паперу. Власне, тут дерев'яні такі от кріплення, еко-сумка, я б її так назвала, ось такий от бренд. Підкладка у неї з тканини, дуже чиста, новенька. А от верх таке враження, що скручений з паперових таких от смужок. Тому, наскільки це довговічна сумка, важко сказати, скоріше за все, вона сумка одного сезону. Її ціна виходить приблизно сто гривень. І, власне, пальто, як я і передбачала, доволі важке, заважило на п'ятсот дев'яносто гривень, така от немаленька сума. Светер з вовни меріноса заважив на шістдесят сім гривень. Інший, теж яскравий светр від Max Mara заважив на шістдесят дев'ять гривень, я його собі купила. Також купила і ці сині широкі штани, їхня вартість сто двадцять дев'ять гривень. І чорний светр, який йде як гольфом, заважив на вісімдесят вісім гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!